Барух Хашем, здравствуйте, продолжаем нашу серию Эмуна и Бетахон.
Барух Ашем, вітаю! Продовжуємо нашу серію Емуна і Бітахон. І ми на підтемі про те, що після того, як Адам згрішив, ми повинні вже працювати.
И мы на подтеме такой о том, что после того, как Адам согрешил, мы должны уже работать, да, мы должны что-то делать в этой жизни.
Ми повинні щось робити в цьому житті. До того, як Адам згрішив, як ми казали в попередньому відео, він не мав працювати.
До того, как Адам согрешил, как мы говорили в прошлом видео, мы не должны были работать.
Усе за нього було зроблено.
Все за него было сделано, и мы знаем, как ангелы для него шашлыки жарили.
І ми знаємо, як ангели для нього смажили шашлики. Але після того, як він згрішив, він поїв з дерева пізнання.
Но после того, как он согрешил, как он согрешил, он поел с дерева знаний.
Тоді Всевишній повинен був дати йому цей обов'язок, щоб він працював.
Тогда уже Всевышний должен был добавить ему вот эту обязанность, чтобы он работает. Почему?
Чому? Тому що після того, як він поїв з дерева пізнання, єцерара, злий нахил, стало частиною нього.
Потому что после того, как он поел с дерева знаний, йецер хара, злое начало, стали частью его.
До цього він був поза ним.
До этого это было что-то вне его.
Ми, Beezrat Hashem, пояснимо це поняття, що означає, що єцерара був поза ним, у наступному відео Beezrat Hashem.
Мы, Beezrat Hashem, объясним это понятие, что значит йецер хара вне его, в следующем видео, Beezrat Hashem. И поэтому Всевышний не мог оставить дела так, как они есть, потому что до греха все за него было сделано, ему не надо было ничем заниматься, да, или ему ангелы служили и так далее.
І тому Всевишній не міг залишити все як є, бо до гріха за нього все було зроблено. Йому не треба було нічим займатися, йому служили ангели.
То есть, если бы это все оставить так, как оно было, у него было бы слишком много времени.
Тобто, якби все залишилося так, як було, у нього було б занадто багато часу. І наші мудреці в Мішна Ктубот 5.5 кажуть, що неробство веде до розпусти.
И наши мудрецы, Мишна Ксубас 5.5 говорит, что безделие ведет к разврату. Вы слыхали?
Чули?
Безделие ведет к разврату, поэтому надо, чтобы человек работал.
Неробство веде до розпусти. Тому людина має працювати.
И об этом сказано наши мудрецы в Пиркей Овос 2.2.
І про це кажуть наші мудреці у Піркей Авот 2.2 дуже просто, що вивчення Тори разом із працею – це дуже добре для людини.
Говорят очень просто, что учение Торы вместе с работой очень хорошо для человека.
Чому?
Да, почему? Потому что усилия в этой и другой области, они делают так, что человек забывает о грехе.
Бо зусилля в обох сферах призводять до того, що людина забуває про гріх.
Простой пример.
Простий приклад. Людина в середньому дістається на роботу годину.
Человек в среднем должен на работу добираться час. Час в одну сторону, час в другую сторону, уже 2 часа.
Година туди, година назад, ось вам уже 2 години.
Там на работе 8-9 часов, все вместе, да, 10-11 часов, пока приехал домой, покушал, переоделся, с женой поговорил, с детьми, то все, пошел Тору поучил, 2-3 часа, вот, пожалуйста, уже день уже прошел, ему надо уже спать.
На роботі 8-9 годин, разом 10-11 годин. Поки приїхав додому, поїв, переодягнувся, поговорив із дружиною та дітьми, пішов повчити Тору 2-3 години, ось, будь ласка, день минув, йому вже треба спати.
То есть вот эта работа и вот в сочетании с изучением Торы, то есть человек настолько устал, и день полностью занят, что у него нет времени на грех.
Тобто ця праця разом із вивченням Тори настільки втомлює людину і повністю займає увесь час, що в неї немає часу на гріх. І ми знаємо, коли довгі вихідні, 2-3 дні, якісь свята, що відбувається?
И мы знаем, когда длинные выходные, там 2-3 дня, да, какие-то праздники, что криминальная обстановка, она повышается, ухудшается.
Криміногенна ситуація зростає й погіршується.
Почему?
Чому?
Людям нечем заняться.
Бо людям нема чим зайнятися.
Они наелись, напились, и сейчас всякие глупости в голову лезут.
Вони наїлися, напилися і в голову лізуть дурниці.
Или, предположим, у детей из государственных школ, а у них каникулы.
Або, наприклад, коли у дітей у державних школах канікули. Вони не знають чим зайнятися.
Они не знают, чем заняться, всякие глупости эти подростки, у них энергия бьет из них, всякие гадости они делают.
Усякі дурниці. Ці підлітки, енергія з них аж б'є і роблять різні погані речі. Це справді страшна річ.
То тоже страшное-страшное дело.
Краще б вони сиділи в школі.
Лучше бы они в школе сидели. Да, и то же самое со взрослыми людьми, лучше бы они на работу ходили и чем-то занимались.
Так само й дорослі. Краще б вони ходили на роботу і чимось займалися.
То есть это так, как наши мудрецы объясняют, да, что Тора, изучение Торы в сочетании с работой очень даже полезно для нас.
Тобто, це саме так, як пояснюють наші мудреці, що вивчення Тори у поєднанні з працею – це насправді дуже корисно для нас. Далі буде, навчайтеся разом із нами та будьте святими.
Продолжение следует. Учитесь вместе с нами и будьте святы.